Ай, як гарно квіточка пахне. Друзі, який сьогодні чудовий день, я така радісна. Зараз піду почитаю книжечку у тому лісочку. Чи візьму з собою пледики, там буду лежати, щось робити, навіть не знаю. Так, які гарні будиночки, які селяни гарні. Вітаю, ви сьогодні дуже гарні. І, будь ласочка, гарного дня вам!
Дякую. І тобі також.
До побачення! Вау, ви бачите, які в мене супер селяни в цьому селі живуть. О, вітаю вас!
Ти що тут робиш?
А, в сенсі?
Ти чого стрибаєш по моєму городу?
А, чого ви б'єтеся?
Щоб ти тут не пригала, не скакала. Я тут сиджу, люди голодні, а ти стрибаєш по городу.
Ну, я не навмисно. Ну, я не навмисно. Все.
Іди куди йшла, і більше тут не стрибай.
Ну і добре, йду від вас подалі.
Давай, давай.
Суровий якийсь селянин.
Прийшла тут.
Не буду з ним потім товаришувати. Я нічого поганого йому не зробила. І він ось так, так, все, цукерочка, заспокійся, вдих і видих, все добре, нічого тобі не зіпсує сьогоднішній день. Вітаю, гарного дня вам, до побачення. Вітаю, до побачення. Так, ось.
Якась вона дивна.
Самі дивні, в мене гарний день сьогодні, гарний настрій. Якісь всі дивні сьогодні. Так, і ні з ким мені навіть погуляти в цьому селі, друзі. І що мені одній робити? Напишіть у коментарях, а що б ви робили? Читали книжку чи в щось грали? Ого, скільки квітів! Ви тільки подивіться, які вони гарненькі! Я якраз хотіла будиночок свій прикрашати. Так, зараз беремо, друзі, швиденько і, можливо, подарую селянам їх також. Вау, як це гарно! Подивіться! Так, ось тут.
Що ти тут робиш, а?
А, це хто?
Так ти що робиш з моїми квітами, а?
Чого ви мене б'єте? Не чіпайте мене!
Я тут їх саджав. Що ти їх тут ламаєш, а?
Так а де написано, що це ваша територія, що це ваші квіти? Тут нічого нема.
Тому що це мій будинок.
Так і не написано, що це ваш будиночок.
Гей! Харе ламати їх!
Та не чіпайте мене!
Назад саджай!
Не буду нічого саджати, тут нічого не написано.
Ти що, здуріла?
Ні.
Взагалі, віддай мої квіти!
Ні. Все, бувайте.
Іди сюди, ти!
Друзі, тікаємо, тікаємо. Він зараз мене, напевно, вб'є за ці квіти. Але там не було жодної таблички, що це...
Приперлася в наше село!
Який хам! Ви тільки подивіться на нього. Там взагалі нічого не було сказано. Про квіточки, що це його будиночок. І взагалі потрібно ділитися зі всіма.
Так, потім будиночок буду прикрашати. Так, потрібно підняти собі настрій. О, поплаваю. Дивіться, який маленький прудик тут. Вау! Шкода, що рибок ніяких не бачу. Ой, яка водичка холодна. Ну, це справжнє літо в нас тут. Ви тільки подивіться. Шкода, не хватає друзів тут. То я одна час проводжу.
Ти що знущаєшся наді мною, а?
Що? Хто це знову?
Це мій пруд!
Ви що робите взагалі? Я не розумію.
Це мій пруд тут!
Ви ніби знущаєтесь.
Харе тут плавати своє смердюче тіло!
Яке воно смердюче взагалі, цукерочка?
Цукерочка, йди звідси!
Чого ви взагалі причепилися до мене?
Приперлася! Ти топчеш мій город, зриваєш мої квіти, плаваєш своїм смердючим тілом в моєму чистому пруду.
Що? Сам ти смердючий селянин, ти подивись на себе.
Ти що, здуріла?
І порівняй нас потім.
Іди звідси!
Ай, не потрібно дівчину бити.
Ти що, прийшла в наше село, а?
Ой, друзі, тікаємо. Зараз він мене точно вб'є.
Ну ти про це пошкодуєш ще.
Друзі, він мені погрожує. І що робити мені тепер? Так, цукерочка, заспокійся. Все добре. Так. В тебе сьогодні гарний день. Нічого не може тебе засмутити. Так. Не буду більше я біля того городику ходити. Потрібно щось взяти собі на вечерю і буду вдома сидіти. Так, візьму собі хлібчика, напевно. Я його тут залишала. Так. О, ось він. Чудово. І потім з'їм його. А?
Що ти тут робиш ще з моїм хлібом, а?
В сенсі? Ні, це мій хлібчик. А!
Який твій хлібчик? Іди сюди, ти клята дівка!
Сам такий! Чого ти взагалі причепився до мене?
Ти мій хліб забрала!
Не чіпай мене, будь ласка, я буду в поліцію телефонувати.
Іди сюди, я тебе зараз приб'ю, ти!
Я в поліцію зараз зателефоную.
Приперлася, це я в поліцію зараз розкажу, в мене є тут зв'язки з ними.
А, селяни, допоможіть! Допоможіть, він взагалі з глузду з'їхав.
Давай вали звідси ти!
Та тобі у дурку потрібно, селянин. Ти бачив себе. Друзі, що робити? Все, піду додому, не буду на нього нариватися більше.
Ну, зараз ти в мене отримаєш. Ой, ти, цукерка, що ти накоїла? Бідні селяни будуть голодні через тебе. Так, ай-яй-яй, цукерка, диви, що ти топчеш тут все. Капець. Ай-яй-яй, що ж бідні селяни будуть їсти? Ти все зжерла через свій гарний настрій. Ну, тримайся в мене.
Сподіваюся, сьогодні ніщо і ніхто мій день не зіпсує.
Увага, увага, селяни, підходьте всі!
Що відбувається тут?
В мене велике оголошення, друзі. Сьогодні сталася велика трагедія, друзі.
Яка?
Я вранці вийшов зі свого дому. Як ви знаєте, я ваш почетний фермер цього села. І я завжди піклувався про селян. Але сьогодні, друзі, я не зберіг у вас, пробачте. Страшна цукерка все з'їла.
Що? В сенсі я?
Вона просто поки ми спали мирно, друзі, з вами, пішла і подивіться на ці всі городи, що вона з ними зробила. Натоптала, з'їла всю нашу їжу, друзі. Це капець.
Так це не я, що ти наговорюєш на мене?
Я пропоную в честь цього вигнати її з нашого села, тому що через неї ми будемо голодати.
Що?
Друзі, пробачте мене, вашого найліпшого друга. Я не зберіг вас від неї.
Так це неправда, послухайте мене. Це не я.
Ніхто тебе слухати не буде. Геть з села!
В сенсі геть, це не я, селяни, повірте мені.
Так, так, виженяйте її.
Це не я, я правду вам кажу.
Іди звідси!
Послухайте мене, будь ласочка.
Ти тепер тут не живеш!
Ай, як так? Я частина села, як я можу тут не жити? Це не я, повірте мені. Селяни, це не я. Правда. Селяни, чого ви так дивитесь на мене? І чого ви мовчите? І нічого не кажете? Ой, ви побачите, які городи, що з ними трапилося? Взагалі нічого немає, хто це міг зробити? І все на мене повісили, ніби це я зробила, а це взагалі була не я. Я взагалі спала всю ніч. Я тільки хлібчика взяла собі і все. Кому це потрібно було робити? І що мені тепер дійсно збирати речі і покидати моє село? Моє улюблене село? Як так?
Гей ти!
Так?
Ти що, досі тут? Вали звідси!
Ні-ні-ні! Не проженяйте мене, будь ласка!
Вали звідси, кажу!
Можливо, я у когось можу переночувати, будь ласочка. Можливо, у вас.
Іди звідси.
А можливо, у вас?
Ага, ми через тебе загинемо.
Так це не я, будь ласка, повірте мені.
Це ти.
Ні.
Ми знаємо цього селянина вже декілька років, а тебе ні.
І що, але я ніколи не брешу, я чесна дівчина.
Що ти тут забула? Ти ненажерлива! Вали звідси!
Та самі валіть, це не я була, можливо, це ви все зробили. Ну і все, нічого мені не потрібно від вас тоді. Все, піду я. І що мені тепер робити, куди мені піти? Чи під деревце заночувати, чи де? Ось городик бідний, навіть нічого з нього поїсти не встигла. Всі які злі. Щось їм потрібно від мене.
Цукерка!
М?
Іди до мене скоріше.
Хто? О, селянин, привіт! Ти чув, що трапилося?
Привіт. Так, я чув.
Це так жахливо.
Слухай.
Так.
Я дещо бачив вночі.
Що ти бачив?
Давай, щоб нас ніхто не почув.
І не побачив.
Короче, мені цієї ночі не спалося, і я побачив, як той селянин, який зранку робив оголошення, топтав свій город, уявляєш?
Давай. Так. Що? Це він зробив?
Я спочатку гадав, що, можливо, все ж таки я сплю, і мені це наснилося. А зранку, прокинувши і почувши його, зрозумів, що він хоче наклеветати на тебе. Слухай, він зібрав весь цей город, всі ці припаси і сховав у себе в домівці. І якщо ми це зможемо довести, то ти знову зможеш жити в нас в селі, розумієш?
Себе. О, я така рада. Але чому радіти мене поки що вигнали з села?
Не вигнали, все буде добре.
Пішли скоріше, подивимось і зберемо докази.
Пішли.
Давай.